Сполучені Штати рішуче засуджують обурливу атаку Росії на українські міста та спроби Росії занурити українців у темряву із наближенням зими. Зокрема так, комунікаційний радник Білого дому Джон Кірбі прокоментував один із найбільших обстрілів України. За даними Офісу президента Зеленського, Росія застосувала щонайменше сто двадцять сім ракет і сто дев'ять дронів. Щонайменше семеро людей загинули і півсотні поранені. У низці регіонів фіксують пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, житлових будинків. Аби запобігти повторенню таких обстрілів, українська влада закликала західних партнерів зняти заборони на використання західної зброї для ураження військових об'єктів на території Росії. Джон Кірбі на це відповів, що наразі жодних змін політики США нема. Білий дім, за його словами, нині зосереджений на тому, аби разом із партнерами надати Україні більше систем протиповітряної оборони та ракет до них, а також аби надати допомогу для відновлення пошкоджених енергетичних об'єктів.
We're focused on, as I
Те, на чому ми зосереджені, аби вони мали якомога потужніші засоби протиповітряної оборони. Зараз їхня протиповітряна оборона дуже добре спрацювала під час цих атак. Вони не збили все, що летіло з неба, очевидно, деякі речі влучили, але вони збили більшість повітряних цілей. Тож ми повинні переконатися, що вони можуть продовжувати це робити. Тому ми зосереджені на перехоплювачах і системах протиповітряної оборони не лише від Сполучених Штатів, а й від союзників і партнерів. А щодо нашої політики використання американської зброї в Україні, у мене немає змін щодо цих принципів, про які я міг би говорити сьогодні. Це не нове бажання президента Зеленського. Він висловлював нам свої занепокоєння приватно, і він безумовно оголошував про свої занепокоєння всім публічно. І ми розуміємо, чому він це робить. Його країну атакують, але, як я багато-багато разів казав, ми будемо продовжувати розмову з українцями, але ми будемо зберігати їх приватними. Я не маю жодних змін щодо нашої політики, щодо американського озброєння, про яке можна було б говорити сьогодні.